Шалом, це знов Славко, ви будете сміятися. Я двічі хотів похвалити нашого брата «Нема думок». Двічі хотів розгорнуто відповісти на його критику, а це два цих сюжета, один готовий, один півготовий зарізало, і я таки зрозумів, за що, має рацію. Але втретє, я таки не через «Нема думок», а через мене, що занадто спонтанно я мувів. Але на це питання воно окреме, треба на нього відповісти. Кажете, чому Захід нас не засуджує, в американських газетах пишуть, що Україна може зробити атомну бімбу. А знаєте, чому вони нас не засуджують? Тому що знають, що ми не зробимо. Якби загроза була реальна, тут би всі ворони слетілись. Подивіться, з якою радістю світ сприйняв невинні спроби Кіма зробити атомну бомбу. Йому жити не дали. Його загнали в куток так, що він змушений воно з Путіним торгуватися солдатом. Ви думаєте, Кім хоче торгувати солдатами з Путіним? Він, він за це мріяв, ви думаєте? Я вам скажу, за що мріє Кім третій. Він мріє свою дочку зробити Кімом четвертим, порушити, оце як воно називається, оце чоловіче шовінізм. Я все, я всі ці американські слова не можу вивчити, забуваю. Коротше, цю саму гендерну нетерпимість північних корейців. Ось за що він мріє, а не за солдатів Путіну продавати по вісім, по вісім тисяч доларів. Не по дві, як пишуть. Кім би себе не поважав, якби продавав за дві тисячі доларів солдата. Розумієте, він же ж цінує людей, на, на відміну від нас. Це нам впадло вісім тисяч доларів солдату дати. Кімові не впадло взяти за солдату вісім тисяч доларів. Зрозумієте, чому нас не ненавидять, на нас не бросаються Ізраїль, Америка, Франція, чому МАГАТЕ, чому всі ворони не тут, в Києві, і не загрожують нам забрати у нас останнє і допомогти Путіну? Знаєте чому? Тому що знають, що ядерну бомбу ми не зробимо, що це все пусті, вибачте на слові, я як... Да, цього разу я все-таки, я, я таки аргабьону нарешту ж я хахол, ну і або поляк, або єврей. Коротше кажучи, вони знають, що хохли тільки піздець способний, ніякої бомби не буде. Повірую в справжність нашої бомби. Знаєте, як можна підтвердити це, щоб вони всі сюди слетілись? І делать даже нічого не надо. Вийдіть з угоди про нерозповсюдження ядерної зброї. Злякайте їх по-справжньому, а ви тільки піздець способні.